Треба вже починати з нуля все.
Сімейний бізнес, дружина, яка от-от народить малюка, друзі та близькі поруч. У рідному Святогірську Михайло мав, як то кажуть, життя мрії, тож гуртом працювали, не покладаючи рук, і трудилися на благо власної справи та гостей їх закладів харчування.
З батьками був ресторан, була піцерія. Е, ну, але з перших днів війни я виїхав в Харків до дружини, тому що в мене дружина жила з дитиною в Харкові. Ми там були, а батьки залишилися в Святогірську.
Михайло пригадує, у перший день повномасштабного вторгнення Росії якраз гостював у батьків на Донеччині, як під ранок зателефонувала дружина і сказала, що почалася війна. А всього двома тижнями раніше у подружжя народився первісток Михайлик, тож чоловік стрімголов помчався додому.
Зі Святогірська на Харків дорога йде через Чугуїв, а там якраз саме гаряче було спочатку. От. І, чесно кажучи, тоді мені в перший раз було страшно, тому що ти їдеш по місту, якраз з обох боків там полігон, там військова частина, поруч прилітає, окна в машині дрижать від взривів.
Далі розпочалися будні у підвалі з немовлям. Добре, каже мама малюка Аліна, що синок спокійний і міцно не плакав. Втім, у таких умовах бути з дитятком на руках у постійній небезпеці край важко.
Інколи там піднімались додому приготувати поїсти, покупатись. Але в один із днів там щось зайшли додому, трошки на диванчик прилягли, над будинком пролетіло два літаки, це було дуже страшно. І ми після цього вирішили, що вже треба, напевно, виїжджати з Харкова.
На Донеччину у пекло війни вже зворотньої дороги не було, та й від родинної справи у Святогірську окупанти залишили тільки згарище.
Одна белая лошадь под моим окном. Жуля. Вот он прилет был. А вот там вообще ничего не осталось.
Про Волинь Михайлу розповіла його мама, бо ж колись приїздила у монастир, що у Зимному. Тож вирішили приїхати саме у це село. Там, кажуть, сім'ю з радістю прихистили, втім, час йшов, і Михайло розумів, що сидіти без діла немає сенсу.
Хотіли відкривати заклад громадського харчування в Володимирі в місті, і я шукав постачальників, ну, насамперед пива було. Познайомився з власником броварні «Лучан», дуже хороший дядечко. <laughs> Каже, слухай, є в Луцьку непогане приміщення, не хочеш приїхати подивитись, може взяти в оренду.
І так, як до переїздів подружжю не звикати, тож вирішили таки ризикнути. Тепер в одному з приміщень, що на вулиці Винниченка у Луцьку, наповну киплять роботи. До нового закладу родина підійшла відповідально. І коли гадали, чому ж усе це присвятити, у думках промайнув відомий нині британський політик Борис Джонсон.
Він такий дядечко, хоч і великий політик, але він може дозволити собі багато чого, ну як, е, трошки почувається по життю вільно, скажімо так, не затиснутої рамки. Хочемо, щоб наш заклад був такий вільний, на спілкування, щоб люди цікаві приходили, і якраз от, я думаю, це цікава назва. Тим більше в даний час, коли Борис Джонсон саме допомагає нашій країні дуже сильно, І я думаю, така, може, д- дана пошана йому.
Тож заклад матиме відповідну стилізацію. Деталі поки тримають у таємниці та без фірмових цитат Джонсона, певнять, не обійдеться.
Да, такі фішечки будуть, типа «Добрий день, everybody».
Персонал набиратимуть, як трохи впорається з ремонтом, тим паче люди тут, кажуть, відкриті, допомагають чим можуть. Тож молодих людей, сповнених ентузіазму, запрошують доєднатися до команди. Шеф-кухаря, до прикладу, хочуть запросити з Харкова. Тестове відкриття закладу планують на жовтень. Поки ж максимально стараються, аби все вдалося, бо серце все одно не на місці. Адже батьки Аліни залишилися на Харківщині в окупації. Тато фермер, тож своїх людей і поля на призволяще покинути не міг, тим паче у розпал сільськогосподарських робіт. Хоча в реаліях російських ділків жити вкрай складно.
Розвозили молоко, випікали хліб, бо в нього є бар, є зерно. Максимально волонтерив. І це не сподобалось, його забрали, побачили, що в нього є, можна забрати камазик, манчик, і просидів два тижні.
Про життя в окупації багато розповідати не можуть. Радіють, що хоч зрідка вдається почути голос батьків і щиро вірять у швидку перемогу та зустріч з рідними. Тим часом хочуть внести свою лепту для лучан, тож вже у жовтні усіх запрошують на смачні напої та наїдки до Бориса Джонсона. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.